Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Чому ви пішли в шквал?
Тут класно. Тут стріляти можна. Кормлять добре, стріляти можна. Броню дали, все дали.
Сонечко, позвони сонечко.
Ну, ви прям як сонечко, я ж бачу, що у вас на обличчі ви сонечко.
Так і да.
Спини бачу.
Все, братик, будет хорошо.
Лаврік, іди до нас, у нас тут класно.
Вижити, знищити, перемогти.
Що, попав?
Дуже добре обучають.
Як кажуть, може дуже грубо, але збулась мечта ідіота. Був в АТО в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, в сто двадцять восьмій бригаді. Теж штурмовик. Потім вийшов, ну, вийшов на свободу, на дембель пішов.
Молодець.
А через півгода, через місяців вісім прикро сталося, людину вбив. Не вовремя прийшов додому, жінка з другим чоловіком була в ліжку. Да, да. Двох порізав, той дядько втік, жінка, жінку не спасли.
Ліва нога заноситься вперед. Ап! Коліно.
Зашторила, як кажуть, добре. Вісім місяців, майже вісім місяців після того. Півтора року, чекала, чекала, п'ять років разом були.
Угу.
Дуже сильно любила. А потім дванадцять років, сто п'ятнадцята частина перша, дванадцять років позбавлення волі. Весело. А мене не хотіли відпускати. Ну, то стаття не підходить, то ще щось. А потім випустили. Зрадів, тому що я вже вільна людина на своїй землі.
Даю команду, складаєш, стріляй. Ап! Ап!
Підписав контракт з тюрми. За вбивство сів.
Так, кого вбили?
По сто п'ятнадцять людину. Проснувся зранку. Було свято, перше травня. Взяв пляшку водки, розпив з людиною цю пляшку водки без скандалів, без нічого, навіть без розмови. Все, зрозумів, що мені потрібно трішки поспати. Все, розвернувся, пішов в кімнату спати.
Угу.
Людина зупинила мене за ліве плече, почала бити молотком по, по голові, ну, киянкою, резиновим, строїтельним киянкою, резиновим молотком.
Як молотко? Чому?
Я до сих пір не знаю. Набив мені голову, все тіло. Далі на інстинктах я просто дав відсіч. Та перестарався, мабуть, багато ударів наніс, та людина загинула.
Скільки вам дали?
Сім років.
Скільки ви відсиділи?
Два з половиною. У сімнадцятому році служив в сімнадцятій танковій бригаді навідником гармати Т шістдесят чотири Б, пушки один Г сорок два. Так. <clears throat> Тому, як тільки вийшов закон, я не думаючи сразу в перші дні, написав заяву, адміністрація прийняла заяву, суд розглянув справу та прийняв мене знову до лав Збройних сил України. Тепер я тут, в шквалі, п'ятдесят дев'ятій бригаді. Дуже цікаво, хотілося б спробувати себе в цій війні та максимально знищити ворога. Навчання, о, інструктора всі бойові, з бойовим досвідом, бо це саме більше, що подобається. Вони розказують так, як воно є, вдохновляє.
Ну ви ж розуміли, куди ви йшли, да?
Звичайно.
Ви розумієте, що таке батальйон «Шквал»?
Звичайно.
Шквал – це хлопці всі з тюрми. Так як ми пройшли один і той самий шлях, у кожного є Щось позаду, там якесь горе чи ну, якась ситуація. Ми відсиділи в одних і тих самих місцях, ми розуміємо один одного, ну, з полуслова. Тобто все дуже просто і легко.
Ви розумієте, де ви будете?
Ну, у мене є медаль учасник бойових дій, м- м- медаль за відвагу.
А, а де щас, де щас не гарячі точки?
Варіант.
Все, все буде Україна.
Девушка вам камеру прицепит.
Угу.
Будете сниматься в трейлере.
Ви будете. Поговоріть мені.
Що?
Поговоріть мені.
Поговорить вам?
Ви вже поговорили.
Я тоже на свободе. Уже с автоматами и смотрю на жизнь по-другому.
Ви вже, ви вже вільна людина.
Да, я вільна людина, я військовий службовець, я З С У. Я сидел десять месяцев, и четыре года и три месяца я оставил в лагере и приехал сюда воевать. Я ни о чем не жалею. Тут хорошо учат. Действительно, я думал, что э, будет мало времени, там, э, я уже здесь полтора месяца.
То враховуємо цей фактор, коли ми переміщуємося. Те, що нам треба розуміти, де знаходиться противник. Навколо нашої цілі і нашого квадрату, в якому ми працюємо. То от, умовно скажемо, те, що противника по бокам нема. Ми просуваємося.
Честно, не верил, думал, что, знаете, придут тут здесь десять дней по- потренируют и закинут где-то, бог его знает куда. Нет, тут видят тоже, видят, что не научился, значит, учат дальше. Как бы нема такого, знаете, там, а двадцать дней, все, пф, кинули мясо, убило, все.
Ти піднімися, що ти, б***? Він забрав низ, ти забрав верх. Бам-бам, бам-бам. Що? Заглянув, підняв автомат, я не цілься в нього. Ти криєш сюди, так, він пішов. Що, чисто, йоп, твою мать, все. Червоний. Підняй сектор в руках, що ти?
Кожен день, кожен божий день. Поначалу було страшно, знаєте, тримаєш зброю, а це одів, воно мені, знаєте, я до нього вже так привик.
Що, можете оце бігати, скакати і все нормально?
Ще, ще й присідати і віджиматися. Ну а що, так вот надо. И надо, главное что, главное слушать инструкторов. Не ловить мух, не прятаться где-то, а сидеть, слушать. Они плохого не советуют. Они говорят,
Куди стріляєш? Куди треба дивитися? А тепер сюди, тому що він пішов, оставив. Що робиш далі? Він що? Що він робить? Він заходить в бліндаж, ти криєш туди, контролиш просто. На стріляй!
Куди ти? А крити тут хто буде? Що ж? Присів, ти стоїш в повний рост. Що там в тебе? Що в тебе? Говори щось. Він не знає, що в тебе відбувається.
Мне говорят, как правильно. Вот раз пошел, и что-то не получается, подойди к нему и скажи, ну, вот так вот не получается. Он тебе подскажет, он тебе плохого не посоветует. И так же самое и побратимы. Это люди, которые, если у тебя что не получается, я знаю, что он был в бою, он ходил уже. Он знает, как что, он посоветует, как вот там даже ту зброю почистить, как что правильно при- пройти. И как-то держимся все вместе. Мы,
Ми сім'я.
мы семья. Богата. <laughs> Первый раз сидел, прошло десять лет после того раза.
Угу.
И через десять лет только сейчас вот я обратно за- меня закрыли. Ну, по глупости просто. Друг такой был. С банковской карточкой. Я пришел в магазин, скупився пару раз. Там, там был, стоял лимит по пятьсот гривен. Я скупився на четырнадцать тысяч гривен. И меня закрыли на пять лет и один месяц.
Так, а ви що, не знали, що він її вкрав?
Нет, он говорил, что он ее нашел. Я так же само в, в милиции писал, что я нашел ее, но законом Украины, так как и снялись деньги с карточки. И все.
Так, сонечко, скільки разів ви в магазин ходили? п'ятсот гривень ліміт, ви на чотирнадцять тисяч скупилися.
И там и стоял лимит. Если я больше пятисот гривен, то запрашивал пин-код. Я его не знал, к сожалению.
Так ви двадцять вісім разів поверталися в магазин?
Ну да. <laughs>
Що ж ви купували на чотирнадцять тисяч гривень?
Ну, покушать и сигареты и такое.
На чотирнадцять тисяч? Ви що, на місяць купували?
Ну, я не, я не один был, так получилось.
Сонечко, як воно було в тюрмі?
Ну, тяжко было. То життя, вот, которое никому не советую туда. Не, не, не хотелось бы там сидеть и...
А де саме ви сиділи?
В, в, в Одессе, в четырнадцатой колонии.
Чому ви вирішили піти в шквал?
Ну, так,
Тут класно.
тут, да, тут свобода.
Через свободу.
И плюс, чтобы не наступали на Одессу, не наступали на все города.
А ви звідки?
Чтобы, я с Одессы, чтобы не страдали мирные люди, чтобы не страдали бабушки, дедушки, которые уже прошли эту войну в молодости, и сейчас в старости они не могут спокойно себе сидеть дома умереть, они умирают, извините за выражение, от этих вот масс, И как бы много тоже друзей, товарищей тоже по- поубивало на войне. Ну, надо идти, потому что не пойдем мы, они, всё, если мы не пойдем, мы не будем держать оборону, мы не будем штурмовать, они придут, они будут долбить детей, они будут убивать мирное население, они просто, они, блин, у меня слов просто нету, понимаете?
І стріляємо в окоп, а не поверх окопа, поняли? Не стріляй вниз, стріляй в угол, звідки може хтось вилізти. А ти не зарядив автомат. Я так і... Я беру ліво. Рука. Ну, а ви як робите? Ну, що таке? Все путем. Пішли. Пішли. Хто перший номер йде?
Інструктора бомба. Доходчиво, понятно.
У нас хлопці пішли, вони прийшли, і все добре, всі, всі живі. Да, там трьохсоті були, ну нічого, хлопці живі, ніхто нікого не бросив, і вони вернулись живі, з Божою допомогою.
Побратими, які вже ходили на вихід, да? Ви ще не ходили?
Ну, да, вже. Ні, от скоро піду.
Стараємося, тупим, но на своїм тупеже учимося. Вся, вся теорія закріпляється практикою. Ну, у нас і практика, і теорія. Все класно.
Головна небезпека. Ну, так як каже наш інструктор Денис, по дронам <clears throat> це дрони. вісімдесят-дев'яносто відсотків це дрони. Навіть не артилерія, навіть не кулі, а дрони.
Давайте быстро добили и ушли. Остальные в укриття. Пацаны в укриття. Збираємося, давай, быстренько.
Я, я ж вже обстріляний горобець, я в п'ятнадцятому-шістнадцятому був. Дурак тільки не боїться.
Скільки в тебе магазинів?
Чотири.
Так какого хуя? Що ти делаешь? Можете не знімати? Наверно, на коліно треба, да?
Да, дванадцять років позбавлення волі перший раз. Для такої людини, як я. Я тридцять п'ять років, я не вживаю. Ні наркотики, ні алкоголь взагалі. Мені там було, трошки було важко, ну нічого. Я такий, як тоді був, такий і зараз. Я не змінився зовсім.
Тобто вас в'язниця не змінила?
Змінила в кращу сторону. Тобто я не в гі-, не, не в гіршу, а в кращу. Трошки почав краще розбиратися в людях.
В'язниці. <clears throat> На початку незвично.
Але ж
Чи таким словом можна назвати незвично?
незвично. Незвично. Так. Так само були знайомі через знайомих навіть. Вони допомагали морально, підтримували і ну, все як вдома, тільки в одній хатинці. <clears throat> Жили як брати, тобто і нормально.
Пусти! Пусти!
Я був танкістом, ми виїжджали на бойову лінію, казали координати, ми туди стріляли і відкатувалися. Потім прилітало на те саме місце, але ми вже уїхали туди. Зараз в штурмах, в піхоті, штурмовик – це зовсім інше, це близький контакт. Ну, я готовий для цього, ми готові всі для цього. Хочеться себе спробувати в цій справі.
Пустой!
Хм. Росіян, матюкатись не
Та матюкайтеся, я все одно запікаю.
запікати. Аси вони всі. Ну, а як по-іншому? Чорти не люди.
Ви знаєте, що у них теж відповідні є підрозділи, які формуються з колишніх ув'язненів. Шторм називається.
Шторм. Зараз це шторм.
Шторм, Шторм З, Шторм В.
Та неважливо, хто вони. Всі вони загинуть і поляжуть на нашій землі, якщо вони сюди зайдуть. Все. Мотивація максимальна. Страх присутній в кожній людині. Инстинкт самосохранения – это базовый инстинкт, который присутствует у любого человека. Відключати його <clears throat> будеш двісті на щиті.
Наприклад, оце от безпосередньо посадка в оцій от лінії, так, сині. Це дорога, умовно. І це паралельні посадки, які знаходяться відносно вашої. Вам треба розуміти, що відбувається в цих посадках також, для того, щоб краще просуватись по цій. Тому що що може бути, якщо тут противник і тут противник знаходиться? Хто може сказати? Або догадатися. Перехресний вогонь або безпосередньо вогонь ми будемо получати не тільки від дванадцятої години, а від дев'ятої третьої.
Уважним і впевненим. Дві основні такі риси. Впевненим і уважним.
Поворот уходит налево. Беру вверх право.
За вугол сховався. Підніми автомат до гори, в окопі, блядь, перезаряджається. Під мишку його візьми, блядь. Рух! Рух! Всі самі руки, їбать,
Проблема.
Він ззаді, він ще не бачить. Послухайте мене уважно. Последній раз я повторю. Потім буду через палку заганяти всі ці знання. Ти, коли виходиш на таке перехрестя, куди тобі більше видно?
Право.
Ну, а чого ти вліво почав кут? Ти висунувся сюди, тебе звідти в'є... Тому що ти туди не контролив.
Про що мрієте?
Скоріше б закінчилась війна. Мати з братиком завжди були здорові, все у них було добре.
У вас братик?
Так, маленький, десять років, так. Да.
Що мати сказала, коли ви сказали, що ви йдете в шквал?
В тебе є своя голова на плечах. Бережи себе, сину. Все буде добре. Постійно каже, все буде добре.
Сестра піддержувала, вона каже, ну, ти дурік, каже, я тобі нічого не скажу. Батько був проти, бо батько військовий. Я син офіцера, батько капітан, двадцять років в авіації служив. Він каже, я тобі як хочу. Хоч іди, хоч не йди. Коли я йому сказав, сказав, що я піду, мене відпускають, по сто п'ятнадцятій частині пропускають, він каже, блін, звісно, ми посорились, три дня не балакали. А потім побалакали, все нормально. Каже, хоч іди, хоч не йди. А потім мені сам каже, може тобі щось купити, берці там форму, може щось. Опа, кажу, о, одумався. Закінчилась війна, я прийшов додому. Моя племінниця Діанка підходить до мене і каже, дядя Олег, а де ти був, що ти робив, коли в Україні такий дурдом творився? А я скажу, сидів в тюрмі, а твій дідушка привозив кожен місяць сигарети, чай і все остальне. А так я хоч тут, хоч може щось, дай Бог проживу довше, но багато з собою кого заберу. Я смерті не боюсь, бо я вже з нею зустрічався не перший раз. Я дуже багато раз про це бачив і, і з нею сидів чайку, кави пив. Я з нею балакав, вона мені сказала, ти ж не твоє время ще. Я знаю, що в ближайше время я точно не загину. Я просто хочу, щоб мої рідні жили в нормальній країні, щоб все у них було добре. Не стрільби, нічого, щоб я не дзвонив додому, кажу, що ви там. Та ось шахеди або тривога. Я тут, я в будь-яку минуту можу, ну, не здохнути, померти. Але я переживаю більше не за себе, а за них.
Контроль туди. Що там в тебе? Простріляв, заглянув.
Да, да.
Чисто?
Чисто.
Куди рухаєшся? Що ти думаєш?
Прям, прям.
Давай вправо пішов.
Идем, рух, рух.
Єбать, я казав вправо.
Чисто. Чисто. Рух.
Есть сын, ему семь лет, еще первый раз, когда я сидел, освободился, познакомился с девочкой. И получилось, сошелся.
Так, стоп, що значить перший раз? Ви вже другий раз сиділи?
Уже да.
Так, а що, а, а що було перший раз?
О, первый раз было, это была молодость, мне было двадцать лет.
І?
Мне дали шесть лет. Я зашел за мопед.
А що з мопедом? Не так.
Ну, я украл его. <laughs>
Мене і тоді чекали, і з в'язниці, тепер з війни чекає батько, сестра, племінниця.
Жінки немає, ну, в сенсі дівчини.
Е, вже немає. Наступної не буде. Я вже не хочу. Зараз не хочу ні сім'ї, ні дітей, ні жінки, нічого не хочу. Я хочу, щоб швидше в Україні настав мир, спокій. А там, що буде, то й буде. Якщо будуть руки, ноги цілі, все буде нормально. Може, якась і подивиться на мене. Воно не відпустить ніколи. Просто коли, я скажу, коли дивився, так скажемо, в очі їй, і після того все, що произошло, другий вже дивиться зовсім по-іншому.
Ну все, бажаю всім крепкого здоров'я, щоб всі побратими, всі вернулись додому, до жінок, до дітей, до мам. Всі, щоб ждали, надіялись. Все з Божою помощью. Разом ми переможемо.
А що воно символізує, борода?
Ну, часи символізують всьому своє время.
Угу.
Це я в доспехах, мене захищає.
А, це ви?
Да, це я в доспехах.
Ух ти, круто.
Да.
А це?
Ну, п'ять сорок п'ять, з яким я бігав в п'ятнадцятому-шістнадцятому году.
Ага.
А це старославянський стиль, валькнут. Захисник. А це на івриті написано сім'я.
Сім'я.
Бо сім'я – це саме-саме головне, що в нас є. Одна сім'я ж додому, а друга сім'я усьо. Да, мої любимі братики. І попробуйте хтось не зробити кофе, коли приїдемо додому. Ну, ти розумієш, що вони тебе люблять, побратимчики, переживають за тебе. І якщо хтось із них сказав тобі доброго ранку або просто посміхнувся, це добре. Значить, ти ще один день живий, і у тебе ще один день є стати краще.
Ви філософ.
І пару п***ів забрати з собою.
Ангел-хранитель идет впереди, а я сзади.